Ну, це кварцит. Ось кераміка. Так, одна ось. Ось. Ось така ось теж. І ось дивіться, яка дивна кераміка дивної форми. Бачите? Вона ще як наче це від якоїсь деталі. І ось. Теж кераміка. Ось такі, в принципі, знахідки сьогодні вдалося знайти. Це граніт, мабуть, здається. Ну, коротше, якось так. Невдачно трошки вийшло. Думаю, я надію, сподівався на краще. Я там сподівався знайти царські монети. От, але, на жаль, ну, маємо те, що маємо. Я думаю, що ті поля, мабуть, вже, скоріш за все, були пройдені іншими людьми.